Всіх вітаю на моєму каналі. І так, друзі, новий тиждень і новий відосик. Що, виїжджаємо до роботи. У мене нуль. Трошки притрусило. Зараз включу свічі накалу. Не піщі, бо дверка відкрита. Хай трошки пороблять. І старт. Так заводиться трьохлітровий дизель. Сидіння є. Хай собі почищу трошки. Трошки лід. Тут щітки, в принципі, повитирають. Те, що тут було. Де, щоб було видно дзеркала. Зад теж включиться підігрів, собі стопиться. Така погодка в нас. Не айс. Надіюсь, на автостраді не буде слизько. Надіюся. А там як буде, так буде. Все, поїхали. Коротше, розкажу вам. Я вже закінчив роботу. Наступна робота завтра на ранок. Приїхав тут ззаді промзони є така фіртка і вхід, і є заправка. Там буду стояти з чуваком з нашої фірми і собі задумали по баночці пива випити. Заїхав, взяв баночку пива, бо я так не беру в машину. Хіба ні десь там на вікенді стою. А так на тиждень не купляю. Ой, ключики мої впали. От. А зараз один нюанс. Я останній раз, коли тут був, то тут ще було місця багато розвернутися. А вже нема. Треба буде з метрів триста. Ну не триста, двісті. Скажу чесно. То вже перебільшую триста. двісті метрів давати задом. І ще й по боках нема багато місця. Ну, і це все з поворотною віссю. Колись тут було багато місця, не було цієї фірми, то можна було розкрутитися. А зараз я тут не розкручуся. Ну як би по бордюрах, як би хотів, то би дав ради. Але то по бордюрах. Я не рахую, що дуже добре по бордюрах їздити. А може спробувати, фіг його знає. Ну, не знаю, тяжко, тяжко тут.
Бракує трошки місця. Чого зараз там задом цофну в місці браму в'їздову, де ми тут вигружаємося. І все буде зашибісь. Чуєте? Дальнобойщик, що ви думали, нам ради. Пробую по зеркалах давати ззаду, ніфіга не видно. Тільки як достаю голову, тоді щось бачу. Ну і так, що буду брехати? Скажу вам чесно, е- вцілив. Тихо, знак. Е, вцілив я в ту нірку е- за другим разом. За другою спробою мені вийшло так дати чотенько дозаду. По перший раз засильно заломився. Але нічого. Заломився так сильно, що би прицепа перекинув, але не, не дав би дозаду. А вже другий раз то вже нормально все вийшло. Зараз вже от на місці. Зараз вам покажу, де будемо стояти. Будемо тут стояти. Десь повинна бути наша машина. О, бачите. Оце стоїть Пьотрик. Зараз заїду, розвернуся, запаркую за ним. А що то він дав дозаду чи що? Пьотрусь, чи він вже пішов спати? Запаркую. І все. І на сьогодні по, по роботі. Дивіться. Лебеді. Вся природа. Ой. Тяжкенько сьогодні тут розвертався. Я вже сьогодні тут був. Півтора години чекав на вигрузку. Зараз до П'єтрика потромблю. Що він там. Добре, друзі, до завтра. А ми йдемо по баночці пива вип'ємо. Дивіться, яка в нас погода. Снігу засипало. Десь, напевно, сантиметра три, може, десь три. І ще падає. Буду їхати за годину грузитися. Але хочу на другу тему з вами зараз поговорити. Йдемо до кабіни. Знаєте, скажу вам так. Дивлячись, е, ну, всі ми знаємо, що нашого воїна розстріляли перед, після цього, як він сказав «Слава Україні». І в мене зразу на голові одні думки. Бо коли сьогодні зайшов в Facebook, Instagram, TikTok, всі відписали «Героям слава, герою слава». І, і казав Степан Бандера, і настане час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Напевно, цей час вже настав.
Коли слава Україні — це не просто гасло, а поклик душі. Жаль, що воно так, ті слова, тих два слова добилися смертями людей. Ну нічого, буде перемога. Герою слава. Бачите, там був, <clears throat> там був голий сніг. Ну, там був сніг не втрамбований, а тут же втрамбували і маємо лід. Надіюсь, дорога посипана. дев'ять десять. Виїхав. Подзвонив, що вже контейнери, сказали, що контейнери готові. Коротше, скажу вам, машини повкатували один лід. Навіть не можна їхати. От трошки більше газу нажимаю. Бачите, зразу світиться. Зразу буксує. І дор... А дорога теж слизька, не посипана, капець. Хочу вам дещо розказати зараз. Робота, яка не має логіки. Ну що, розказую. Е, і так, загрузив я цей контейнер на прицепа в Гардному. Він є пустий. Приїхав сюди Пшеслав. Це Україна е, Щеціна. Вигрузив повного з машини. І тепер цей пустий їду з поверненням до Гардна і вигружаю. Тобто я зробив дурну роботу. Я приїхав в Гардно, загрузив пустий, з пустим приїхав сюди, нічого з ним тут не роблячи, з поверненням притягую до Гардна. І там вигружаю. Ви думаєте, є логіка в цій роботі? Нема. Для мене дурна робота, бо по десять разів потрібно чотири ноги заложити, потім чотири ноги розложити при вигрузці. Ну, це все лишня робота для мене. А для Д Х Л лишня солярка, для нашої фірми лишня солярка спалена, ну, амортизація, бо ну, що на рамах їхати з прицепом самим, а що тягнути собі пустий контейнер. Контейнер на хвилинку три з половиною тонни важить такий. Нема сенсу, але ніхто то не рахує на таких великих фірмах. Маєш загрузити, приїхати і з поверненням вигрузити. От така робота. Ну, я не жаліюся, але просто кажу, що логіки нема. Нема ні логіки, ні економії на цьому. Ну, нічого. Головне, що є робота. Коротше, налетів на таку погоду. Сніг з дощем падає, мете і ще й блискає. Просто капець. І то при тому, що тільки сьоме березня. Погода ужас.
Їду я, коротше, на поїзд. Е, мав сьогодні загрузку в Голіньові, але, коротше, за... загрузився ще вчора. Сказали, що є контейнери, чи не хочу забрати. Ну, звичайно, що хочу. Тому, як загрузився вчора, був, ночував вдома. То є одне, що. Друге, що їду і тут думав їхати через Берлін чи об'їзну Берліна, але знаю, що на об'їзній Берліна є звуження дороги з трьох пасів в два паси, і ще й в цьому місці сходиться два автобани. І тих два автобани дуже насичені. Хто знає з'їзд на дванадцятку, той мене розуміє. І от я вперся в пробочку. Ага. І ще й по дорозі достав зміни, що везу контейнери не на поїзд, а везу контейнери там збоку є від поїзда п'ятнадцять кілометрів фірма, яка так само, як наша, возить контейнери. Я так розумію, я там їх вигружу, і водій повезе в місце призначення. А я вертаюся до поїзда, гружу два контейнери е, і до Нойстерліц. А зараз вам покажу трошки пробки, як це виглядає. Дивіться, бачите. Ми йдемо, я йду по об'їзній. Вот, а справа тут впираються всі, хто йде з Польщі. З двойки, там далі дванадцятка і далі тут. Це все в керунку Магдебургу, в сторону Магдебурга. Така жопа тут. Ой, Німеччина, Німеччина. Я вам не можу передати, наскільки необґрунтовані ті звуження, наскільки це все вони роблять, ускладнюють ті пробки, потім аварії, що це просто капець. Ну, я вже п'ять років їжджу чисто по Європі, і я скажу, що я ще не привик до німецьких пробок. Ну, по-правильному, німецький корк. Sorry. Бачите всі ці контейнери? Я всі обшукав, бо казали, що тут мають бути пусті. Але а суть в тому, що приїхав, вигрузив два повних з поїзда і мав загрузити два пустих і додому. Ну, до, до Щецина. А там додому. Але, каже, в тому керунку я пустий. Пішов, обшукав, не знайшов пустих. Бо, виявляється, сьогодні офіс не працює, а тільки на охороні, тому що свято восьме березня. І така то фігня. І, коротше, я не знайшов. Добре, що з ними дав ради добазаритися на то, щоб отримати Дозвіл виїзд на рамах. І зараз виїжджаю. І така то фігня. Добре, маю додому годину сорок п'ять, десь годину п'ятдесят їзди. І додому. Так, друзі, два дні нічого не знімав. І у нас сніг. Я недавно казав, що мрію про сніг, а в нас вже сніг впав. Дивіться, яка засипало. Квадро сьогодні потестуємо трошки. Е, так, зараз їду в карту класифікації керовця. І сьогодні не маю часу подавати, але десь наступного тижня подам на заміну водійського посвідчення на польське. Ну, бо я не хочу цього, але нас заставляють. Це раз. І другий раз е- розкажу зараз про страхівку. Вчора зробив нову страхівку, але з додатковими доп. Опціями. Ніколи цього не робив, але цього разу захотів. Все. Йдемо, заводимо машину, відчищаємо. От моя лялька стоїть. Вся в снігу, ну нічого. Коротше, я ще в шапці, бо машина охолола, прогріваю далі. Получив свою карту класифікації керовця і наступного тижня буду подавати на заміну прав. До речі, тако хотів поговорити на тематику страхівки. Вчора застрахував машину і за страхівку заплатив тисячу п'ятсот двадцять злотих. З тих тисячу п'ятсот двадцять злотих, триста злотих додаткові опції. Тут ви бачите в доларах, я, щоб не переводити е, вам, не знаю, так подивлюся, який буде точно курс, коли буду випускати відео. Так, триста злотих додаткові опції. Це сто п'ятдесят злотих в разі чогось заміна вікна лобового або любого з всіх вікон. Тобто в мене є раз, два, три, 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 шість, сім, вісім. З восьми вікон. Любе до чотирьох тисяч злотих. Або е- цей, це по вікнах. І або при поломці евакуатор до триста кілометрів. Безплатно. Ну, страхівка це покриває. Тобто додаткова опція триста злотих. І сама страхівка стала тисячу двісті двадцять злотих. Від прошлого року страхівка подорожчала десь на сто вісімдесят злотих, плюс-мінус. Бо в прошлому році було тисяча сорок злотих. І така фігня. Ну, нічого не зробимо, такі ціни. Е, ну, багато впливає те, що повний привід, ну, багато впливає. Е, ну, з трилітровим. І вони зразу ціна росте. Був би дволітровий, е, Було би менше. Добре, що в мене нема мандатів, тобто нема пунктів. Ну, мандати то є у кожної людини, але нема пунктів і не, нара- не, до, не дораховують. Бо були б ще пункти, то б ще було плюс, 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 плюс. Бо зараз так в Польщі дораховують. Але я інтересувався, ще не всі страхові. Тільки деякі. Е, Наприклад, така, як я застрахував, то дораховує. І все. Все, друзі, лечу зараз ще на базу, покажу, що взяв на базі, і потім буду відосик закінчувати. Вперед.
І так, як казав, був я на базі вчора. Взяв, мені на, на місяць хватає таких чотири баньки омивателя до вікон, типа така фігня. Щоб, типа веде, поляки кажуть, веде сорок, веде сорок, але то є набагато гірше. Для миття вікон і заднє новеньке стекло. Таке. І це все мені, ну це марка, понятно. Автопіс, цей возик, то не, не на роботу. Це все мені вистачає на місце. Добре, друзі. І на цьому буду відосик закінчувати. Дякую, що дивитеся, що ставите лайки. Не забувайте підписатися. До наступного тижня. І слава Україні!